У світі немає країни, де б відбувались подібні збройні конфлікти, як в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, і, відповідно, здобути десь якусь практику або перейняти чийсь досвід немає можливості. Останній такий збройний конфлікт, який почався у нас в дві тисячі чотирнадцятому році з окупації півострова Крим, це був збройний конфлікт, який передував Другій світовій війні, коли Третій Рейх захопив, окупував території Судетської області Чехословаччини. Після цього були класичні збройні конфлікти. В такому вигляді, як це відбувалося в Криму, коли Росія там спочатку приховано, потім вже відкрито окупувала півострів Крим, здійснювала над ним і здійснює ефективний контроль і вчиняла там воєнні злочини, і в тому числі громадяни України вчиняли злочини проти основ національної безпеки, такого в світовій практиці практично не було.